Огляд смачних сувенірів з Чернівців, які купують гості нашого міста, і рекомендую спробувати туристам. Всі показані сувеніри в цьому відео розіграю, друзі, серед підписників Інстаграм, тому підписуйтеся і читайте умови у описі під цим відео. Смачного вам перегляду! І спершу почнемо огляд, це з такого тістечка «Буковинський горіх», який виготовляє наш перший хлібокомбінат, і, і пряника «Буковинський сувенір». Дивіться, ось таке пакування, такі гарні коробочки з таким симпатичним дизайном. Зараз відкриваю, показую вам, дивіться, буковинський горішок – це ось такі дев'ять штучок, дев'ять таких тістечок у коробочці. Дуже смачних, смачно, приємно пахнуть. Дуже часто їх купують сувеніри, дуже зручно, гарно можна вести з собою кудись в дорогу. А ще е, наш хлібокомбінат віднедавна почав робити ось такий буковинський сувенір, саме пряник. Дивіться, дуже гарне таке пакування. Я, по-перше, дуже вдячний, що е, підготували для мене дві таких коробочки, одну з яких обов'язково розіграю. Мені, правда, думали, що він буде якийсь ще кольоровий всередині, але пряник дуже м'який, смачний, свіженький. Рекомендую спробувати вам і забрати з собою такий сувенір з нашого прекрасного міста. Ще один сувенір, який хочу вам показати, це, це ось цей, ось цей от виріб у коробочці, наш гуцульський щербет, смак дитинства для багатьох, смак какао, чогось такого з арахісом, шоколадом. Я тут трішечки вже відкривав, подивіться, нагадує нібито як халва, насправді це таке солоденьке, смачне. Хтось для бутербродів, хтось з чаєм дуже любить смакувати, але щербет – це класна штука. Саме місцевий локальний виріб дуже смачний. Якщо ви не пробували, раджу, і найкраще від цього виробника. Придбати в центрі міста можна в крамниці «Буковинські сувеніри» на Кобилянської два. Саме там я придбав ось цю, ось цю от коробочку. А це вже медок буковинський, бренд меду. Адже ми найменша область в Україні. Меду в нас небагато, але радий, що є прямо такий бренд. Бачите, медок буковинський, який розвиває свій бренд, виготовляє такі красиві набори, навіть можна придбати, дивіться, з Чернівцями. Дуже красиве таке пакування, гарна коробочка, а всередині? А всередині тут аж чотири баночки меду. Акація, липа, мед з горіхами, різнотрав'я. А, клас, клас. Подивіться, чудово тут так є. Все так гарно запаковано. Ось такі є набори ось такого формату, як я вам, до речі, показав. Можна придбати як сувенір, а ще є ось такі маленькі теж набори. Обидва, до речі, розіграю. Мед дуже смачний, собі додому особисто якраз таки купую саме медок буковинський, тому що, тому що зручно, тому що смачно і тому що завжди свіженький. Коротше, раджу. Чудовий бренд, радий, що розвивається в нашому місті. А оце вже у цій баночці, дивіться, відкриваю <clears throat> пряна слива. Пряна слива з кав'ярні Ганна Шпет, що знаходиться на Руській три.
Дуже смачна така слива з спеціями. Для кого це смак дитинства? Напишіть в коментарях, бо для мене ні. Я вперше спробував буквально кілька років тому, саме в цій же кав'ярні, за така слива з спеціями. Подивіться, ось така краса, яку можна подавати як закуску, яку можна е, смакувати з сирами, яку можна просто ось так смакувати ложечкою. Це дуже смачно. Мені дуже подобається. І час від часу туристи купують, заходять зі мною в цю кав'ярню, купують її як сувенір з собою і кажуть: о, у мене колись там робили, в мене там робили. І це історія про сімейний, родинний такий рецепт, який поєднали з брендом і сучасною кав'ярнею. І тепер у таких баночках сливу можна придбати в самісінькому центрі Чернівців. І теж розіграю одну з таких для вас під цим відео. Ну і, звичайно, що наостанок щось солоденьке скажу, що є такий шоколад з Чернівців, натуральний, дуже смачний, дев'яносто п'ять відсотків темний, без цукру, мед, горіхи, родзинки, какао-масло, какао терте. Все. Ось така плитка шоколаду. Мені, правда, здається, було б добре трішки допрацювати дизайн, але шоколад класний і теж можна придбати в Чернівцях у сувенірних крамницях. Смакуйте, приїжджайте до Чернівців, купуйте наші сувеніри. До зустрічі в нашому місті.